Якщо ви займаєтесь своєю красою і здоров'ям, але не отримуєте бажаних результатів, чесна відповідь на це питання обов'язково допоможе вам досягти результату. Як ви до себе ставитесь, коли вранці дивитесь на себе в дзеркало, після складного дня, коли ви не праві або порівнюєте себе з іншими? вісімдесят дев'ять відсотків жінок роблять іншим такі компліменти, які ніколи не роблять собі. Внутрішня самокритика, яку ви часто не помічаєте, основна причина тьмяної шкіри, передчасного старіння, висипань, зайвої ваги, низького рівня енергії та багатьох проблем зі здоров'ям. І тут не допоможуть косметологічні процедури і лікарі. Просте завдання на наступних тридцять днів. Кожного дня почніть робити собі один комплімент, дивлячись на себе в дзеркало. І більш складний рівень – це відслідковувати самокритику на протязі дня, казати стоп, тому що ви заслуговуєте на підтримку і турботу. Виконуйте завдання і діліться своїми результатами в коментарях. Підписуйтесь, тут все про красу і здоров'я.